Вітаю! З вами Олександр Чучаєв, і це Всесвітня історія, 10 клас. Короткий екскурс до світової історії міжвоєнного періоду. Поговоримо з вами сьогодні про 30-літню війну. Пригадуєте щось таке про 17 століття? А ні, сьогодні мова йтиме не про конфлікт 1618-1648 років між союзами католицьких та протестантських держав, а про значно ближчі до нас глобальні події – міждержавні конфлікти першої третини ХХ століття. Між ними чимало спільного. Обидві події були не одним довжелезним конфліктом, а низкою окремих воєн. Вже майже завершувалася Друга світова війна, і прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль пише листа Йосипу Сталіну. Кривава війна зробила ворогів тимчасовими друзями. У листі Черчилль акуратно виводить літери. Цю війну з німецькою агресією варто розглядати як одне ціле, як другу 30-літню війну, яка розпочалася 1914 року. Так-так, вам не почулося. Британський політик не розділяв історію ХХ століття на Першу світову, міжвоєнний період і Другу світову війни. Він розглядав ці події як цілісний взаємопов'язаний процес, який розпочався 1914 року у Сараєво та мав завершитися перемогою союзників у найбільшому світовому конфлікті. Жорстка версальсько-вашингтонська система, що склалася по завершенні Першої світової, не вирішила конфліктів. Натомість продовжувала розпалювати обурення покараних нею країн. Формально Перша світова війна завершилася підписанням Версальського мирного договору 1919 року. Але фактично угода стала першим паростком нового етапу глобального воєнного конфлікту, адже зародила у німецького населення реваншистські настрої. Крокуючи до влади у Німеччині, цим майстерно скористався Адольф Гітлер. Німці вважали умови завершення війни кричущо несправедливими. Країна мусила роками виплачувати шалено високі суми репарацій, роззброїтися, зменшити армію, ще й поступитися територіями. Через борги за репараціями Німеччина зав'язла у затяжній економічній кризі. Гроші знецінювалися зі швидкістю світла. Якщо у 1922 році купюра найбільшого номіналу становила 50 тисяч марок, то вже наступного року номінал банкноти був 100 трильйонів, а це, між іншим, 14 нулів. Ціни зростали просто космічно, подвоювалися що 2 дні. Серед німців починаються розмови про те, що варто відмовитися від Версальського договору, чим знову ж таки гарно зманіпулював Гітлер.
Кризові явища в світовій економіці по завершенню Першої світової війни переросли у 1929 році у глобальну світову економічну кризу. Стрімке зростання безробіття, зменшення рівня промислового виробництва, погіршення становища фермерів, підприємців та звичайного населення викликало незадоволення діями влади. У деяких країнах фінансові негаразди разом з іншими причинами посприяли зростанню популярності радикальних партій та режимів, зокрема фашизму та націоналізму. 1922 року до влади в Італії прийшли фашисти на чолі з Беніто Муссоліні. Після жахів Першої світової війни народ волів об'єднатися під рукою сильного лідера. Лідера, який би контролював і політику, і економіку, і життя в цілому. Нацизм отримав свою порцію вподобайок трішки пізніше, у Німеччині. Він наслідував принципи фашизму, доповнюючи їх теорією расової ієрархії. 1933 року Адольф Гітлер приходить до влади, і нацизм стає політичним режимом. Спливає час, і Гітлер доводить ефективність обраної ідеології та й власну політичну силу, зростанням економіки та стрімким розвитком Німеччини. За 2 роки після приходу до влади Адольфа Гітлера в Україні розпочинається ремілітаризація, тобто відродження військової потужності. Здавалося б, демократичні й тоталітарні країни рухаються різними шляхами. Перші роззброюються, щоб підняти економіку, а другі, навпаки, нарощують військову потужність. Щоправда, ці шляхи перетнуться і принесуть багато горя і нещасть людству. 1935 року Гітлер відновив військову повинність у Німеччині, що суперечило Версальському договору. Диктатор почав нарощувати військову міць, створює воєнну авіацію і флот, виготовляє танки. Однак це не викликало жодної реакції у європейських країн, окрім знайомого нам занепокоєння. Деякі західні політики навіть підтримували мілітаризацію Німеччини і вважали її перепоною для поширення червоної загрози комунізму до Європи. Те, що у світі назріває щось дуже невеселе, західні політики мали би зрозуміти після того, як японці 1931 року завоювали Маньчжурію в Китаї, а Італія 1935 року вторглася до Ефіопії. Ліга націй із докором помахала пальчиком порушникам і намагалася їх покарати торговельною блокадою, однак швидко передумала. З економікою і так було непросто, а розрив торговельних відносин із Японією та Італією загрожував повним крахом. Тому європейці вирішили закрити очі і нічого не помічати.
Так само було і з Німеччиною. Спочатку Гітлер окупував Рейнську демілітаризовану зону – тиша. Потім аншлюс Австрії. Британці та французи розводять руками. А що? Вони ж влаштували плебісцит, усе законно. 1938 року британці та французи ще й схвалили захоплення Судетської області Гітлером у Чехословаччині. Геніальний хід політики умиротворення західноєвропейських політиків фактично знищив країну. Причин, які б пояснювали подібну реакцію європейських лідерів, достатньо. І про них ми говорили на минулих уроках. Негативний досвід Першої світової війни міцно закріпився у пам'яті європейців, і вони дуже не хотіли повторення. Уряди країн реагували на цей запит. До того ж, економічні проблеми сильно вдарили по боєздатності країн. Тому ні Велика Британія, ні Франція не бажали вступати у відкриті воєнні конфлікти. Ситуацію змінити міг би вплив Сполучених Штатів Америки як одного з ключових гравців міжнародної політики. Однак по завершенню Першої світової війни вони вмивають руки і оголошують політику ізоляціонізму, тобто невтручання в міжнародні справи, аби владнати свої внутрішні. Це було на руку Гітлеру. Допоміг німецькому фюреру здійснити агресивну політику у Європі і Радянський Союз. 23 серпня 1939 року між Радянським Союзом і Німеччиною підписано пакт про ненапад, названий на честь міністрів закордонних справ Молотова і Ріббентропа. З боку Гітлера це був стратегічний намір уникнути війни на два фронти, що було помилкою в роки Першої світової війни. Угода, по суті, розв'язала руки Гітлеру, убезпечивши йому східний тил у разі можливого воєнного конфлікту. А до нього залишався лише один останній крок. І Гітлер зробив його 1 вересня 1939 року, вторгнувшись до Польщі. Це стало початком найбільшої війни за всю історію людства. Цікаво, що 1938 року у світі з'являється новий герой коміксів – Супермен, а ще за рік – Бетмен. Обидва з твердими моральними принципами та прагненням захистити світ. Шкода, що подібних супергероїв не було в політиці, щоб не допустити найбільш кровопролитної війни в історії людства. Підсумуймо. Основною передумовою Другої світової війни стало прагнення позбутися невигідних умов Версальського договору країнами, які програли у Першій світовій війні. Реваншистські настрої у Німеччині дозволили прийти до влади Адольфу Гітлеру, який розпочав зміцнення армії та нарощування військової потужності. З'являються перші осередки війни, однак Велика депресія не дозволяє європейським лідерам активно впливати на агресорів. Так зароджується політика умиротворення, яка з тріском провалилася. Спочатку відбулося розчленування Чехословаччини, а незабаром спалахнула Друга світова війна. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!